Значить, у нас сьогодні друге засідання конкурсної комісії. Можна рахувати, ми так будемо рахувати, що присутні всі, тому що зараз Микола Андрійович ще трошечки і ні, він, я думаю, що він під'їде.
Так, в онлайні. Та може.
Затримався і він під'їде. Значить, присутні всі члени комісії, і на порядок денний виноситься два питання. Це проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія <clears throat> Байковецької сільської ради. І друге – підведення підсумків та визначення переможця конкурсу на заміщення вакантної посади. В зв'язку з тим, що в нас один кандидат, через те по роботах, які напише, по двох інших завданнях, які представить нам даний кандидат, а це входять три завдання. Тобто перше – це буде перевірка знань законодавства у сфері загальної середньої освіти. Друге – це перевірка професійних компетентностей шляхом письмового виконання ситуаційного завдання. І третє – це презентація перспективного розвитку закладу освіти. Ну, там, напевно, що є над чим працювати, і ми сьогодні будемо мати змогу послухати, як планує даний кандидат ці всі проблеми вирішувати. Через те, щоб ми, хто за дані питання, прошу проголосувати. І переходимо, не будемо затримуватися, переходимо до контролю.
Одним екзаменом більше, одним менше.
Так.
То вже
То ще є правильні відповіді ваші.
Так, там забери.
зразу дайте.
Ти зразу забери, що не потрібне.
Так, я даю пану Андрію.
Екзаменаційна відомості зразу даю.
Пане Андрію, тут прізвище, а тут дату.
А відповіді не дає.
А ні.
Відповіді ми не даємо.
Правильні.
Екзаменаційні відомості ми даємо. Потрібне.
Так, я даю пану Андрію.
Екзаменаційна відомості зразу даю.
Пане Андрію, тут прізвище, а тут дату.
А відповіді не дає.
А ні.
Відповіді ми не даємо.
Правильні.
Екзаменаційні відомості ми даємо.
Просто обводити.
Так, можете обводити, можете пташку, як ви вважаєте за потрібне.
Як ви там собі визначите? Можете переглянути ситуаційні завдання, які одне з них попадеться.
Що завдання? Я не знаю.
Лариса, я не почула, каже.
Завдання ці, що не пише, тебе немає?
Ні, в мене нема, але ще треба. Воно є в цьому, в положенні. Я можу принести.
Так.
Я вам дам відповідь.
Суто один для претендента і все.
У мене є в другій папці, я вже принести. Я 2 хвилини туди і назад. Угу.
Може, тумбочку поставити, щоб я тримати?
У нього сьогодні комісія.
Ну, вон є тумбочка.
Ну.
Поставити на свій стіл та й пише. То 45 хвилин.
Угу.
Сам оцей педагог, який завжди провокує якісь конфліктні ситуації, треба вникнути в його психіку. Мені здається, спочатку зрозуміти його. Він не буде робити якихось конфліктів, якщо в нього все добре і все гаразд. Можливо, щось в нього десь із домашніми якимись, або десь в колективі когось недолюблює. Але найчастіше, мені здається, що така людина просто себе повністю не реалізовує. Він не має реалізації повністю, і він шукає десь себе, на нього мало звертають уваги, і він тому таким чином на себе хоче звернути увагу. Ну, я так роблю таку паралель з дітьми. Часом, коли діти на уроці, там є якийсь такий от шибеник, назвемо його, коли знайти його кращі сторони, дати йому завдання для нього, якщо він побачить, що він потрібний для колективу, якийсь для когось потрібний, він зразу міняється і в поведінці, і всьому. Те ж саме і з працівниками. Ну, керівник повинен в такому випадку окремо з ним поговорити, перед тим обдумати, які його є кращі сторони, і дати йому якісь в колективі якесь таке завдання, чи відповідальність за якийсь такий невеликий шмат роботи, щоб він відчув себе корисним в тому колективі.
Мені здається, тоді конфлікти мали би припинитися з боку цього працівника. Ну, така моя думка.
Бачите, тут в ситуаційному заданні написано, чи то чоловік, чи жінка. Це теж велику.
Я щось подумав, чоловік.
А то ви собі, а може це жінка.
Я не знаю.
Якщо чоловік, то оцінка 5 вам.
Ну, з жінкою також можна поговорити якось і дати якісь цікаві.
<laughs> На 5. Хлопові дати роботу, а з тої треба до психолога зразу, якби то.
Ну, можна дати якусь так само роботу цікаву.
То уточнити, так?
Може, що хлопа треба дати, та все.
То,
Ні, ну
Ну таке.
Якщо той не піде, треба поміняти.
я так ще хотіла далі запропонувати, що в принципі ще можна попрацювати з психологом, хоча різні психологи є.
Ну, якщо
якщо жінка, то до психолога, хлоп дати роботу.
Якщо
Най щось робить. Він правильно сказав.
вже от.
на посаду директора Соборненської гімназії імені Володимира Гарматія Гоч Андрій Степанович отримав наступні результати. Значить, за перше завдання 38 балів із 45. Далі за друге завдання 36 балів середнє, і за третє завдання 31 бал. Загальна сума 105 балів. Прохідний бал – це 62,5 бали. Прохідний він набрав 105, значить,
Майже два рази пройшов.
<laughs> пройшов він два рази.
На два терміни.
<laughs>
Значить, будемо вважати, що він є переможцем, ну, але так як ще тим більше він єдина кандидатура. Тому за результатами переможцем конкурсу визначено Гоча Андрія Степановича. І що ж, будемо йому зараз доведемо до відома, бо він вже нас чекає. І готуємося до наказу і до роботи.